І якщо я його знайшов в кінці осені, значить мені ще повезло. Кінець осені, а ми не здаємося, ми продовжуємо збирати гриби. І вже білі у нас починаються. Ну, саме основне, що ми сьогодні приїхали у ліс, це насобирати рядовки штрихуватої. Рядовка штрихувата – це самий улюблений вид рядовок, які ми знаємо. Може, ви знаєте якісь другі, то підскажіть. Але ми будемо збирати більш конкретно їх. І трошки їжовиків, щоб зробити із них котлет. Що шукаєш?
Маслюка, мабуть, зараз навряд чи найду, да?
Найдеш?
Є ще, да?
Да, приморозки. Ну ти ж білого знайшов, значить і маслюк буде. Так, гриб зеленушка попався. Зараз у грибників знову розділення вийшло із-за цих грибів. Бо одні збирають їх, як і збирали раніше, а більшість не збирають. Ну, я знаю, хто їх дуже любить, я їх презентую цим людям. Які гарні їжовики. А підмерший він зверху. Оце як потемнів, значить вже трошки підмерз. Маслючок. Пізні маслюки, пізні білі гриби. Ну вже покажи, що ти хоч назбирав.
Та нічого не назбирав.
Та ну хоч щось покажи.
Ось диви. На що назбирав, бач?
<laughs> На білого чого не наступив. У тебе сьогодні той день, коли ти сам наступаєш на гриби, а ми їх не бачимо. Скажи.
Да, сьогодні вже другий такий.
То захвастай, захвастай.
Це що?
Це в нас павутинник клейкий. Їстівний гриб, до речі.
Немає ще поки нічого.
А ну, покажу, покажу, покажу.
Поки тільки начало.
Зовсім, зовсім нема нічого, тільки пару білих і маслючок. Оце грибник, оце я розумію. А ми збираємо свої рядовки і їжовики. Маслючки пізні осінні.
Йдемо це сюди. Заблудимося.
Заблудимося. Ліс дрімучий. А ну.
Оце що? А це белої?
Та ні. Це ж теж ця рядовка. Те, що мені треба.
Оце воно?
Да. Цікаво, да? І це теж вона.
Да.
Угу. Разом з зеленухою. Тільки стоп! Стоп, не вкидай, я її зараз почищу.
А, ну да. І повно ось. Гриби, гриби називається. Це землиста.
І знову штрихувата. Хто то?
Білий?
Да. Диви, який красень. Ти що? Єсть маслятка які гарні. Тут три і там далі трохи будуть. І ножничками їх, ножничками. А тут навіть не три, тут чотири. І знову білий красень. Білявчик. І якщо я його знайшов в кінці осені, значить мені ще повезло. Молоденький лісок з таким ковром зеленим. У кошику вже так доволі чимало рядовки. Інколи мухомори червоні попадаються. І інколи попадаються ще білі грибочки. Який красавчик. Топчик. Здалеку блистить. Мабуть, маслюк. Ого, такий здоровий маслюк. А біля нього ще один маленький.
Зеленуха.
Зелену багато. Ой. Вирвав із ковром.
Ще один цікавий гриб. Мій батько дуже їх любить і дуже їх ждав в цьому році. І, кстати, в цьому році їх дуже мало і траплялося. Це чисто для батька їх і назбираю. Козляки. У мене є відео про ці козляки і не одне. Класний гриб. Коли свіжий готовиш його, скажімо так, люди, які знають його, то знають, що він білому по смаку не уступає. Хоча по харчовій цінності, то він нижче, ніж білий, чим маслюк і чим польський. Берем, само собою. Козляки ростуть великими купами. Ви знаєте,
Він на нас ще не сердиться, що ми йому гриби скидаємо.
йому нравиться, коли ми їздимо, собираємо. Отако. А там зверху.
А помниш, ми колись їх малесеньких кнопочок насобирали?
А ну показуй. Да, маслюк, він просто не потемнів іще. Мабуть, ти під глисю його знайшов, да?
Ні, воно так і було.
Так і був. Знаєш, тільки виклюнувся. Воно дивися, там ще зліва, ну бач, маслюк біля мухоморю.
Капець.
І знову маслюки. Я сподіваюся, ти мені щось прикольне покажеш.
Опеньки.
Опеньки. Та ти що?
Ти які здоровенні.
Да. Вони просто гігантські. Постав руку рядом.
Це не опеньки, це пеньки.
Це просто пеньки.
Соснові, в сосновому.
Там бачиш, там біля другого пенька там теж ще ростуть опеньки.
Воно опеньки.
Угу. Да, таке ми зустрічали нерідко, що в нас опеньки ростуть прямо на соснових пеньках. Маслючок здоровий. Там трохи менше. Хороший. І дуже хороший. Збирав рядовочки і знову попав <laughs> зразу на два штуки. Зразу ж. Дивіться, які малесенькі, але які гарні білі грибочки.
Повний кошик всякої смакоти, да? Козлики, сіра рядовка, маслюки,
Опеньки.
опеньки, білі. Сірий, що в тебе? Ну похвастайся. Багато. А ну.
А білих ще знайшов.
Трошки є, трохи є. Клас. Польські здорові такі, клас.
Ну, трошки пуль.
Так, ну що, ребятка, ви довольні від цього лісу сьогодні?
Звичайно.
Ми так назбиралися, що до машини єлі йдемо.
Білих маловато, звісно.
Та не сказав би, для кінця осені то це нам ще повезло з білими.
Ні, для кінця, да. Для кінця дуже таки непогано.
Так, ну що, ми їдемо далі. На хвилинку подумав, що це білий, а це здоровенніший маслюк. Нічого собі, він ще хоч угодний. Да, не червивий. Може, трошки старуватий, на сушку піде. Але не червивий. Клас.